G T A шість, трейлер другий. Вони його викотили, і в інтернет просто вибухнув. Але ви навіть не уявляєте, скільки дрібниць там заховано. І я цей трейлер розібрав, напевно, що як під мікроскопом. І прямо в цьому відео я вам все розповім. Тут буде дуже багато різних деталей. Тут є приховані механіки і навіть прямі підтвердження того, що було раніше в зливах. Тож почнемо.
Це моргам грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять. Фал...
Перший кадр Леоніда Кіс, аналог Флорида Кіс. Це реально одне з головних місць для наркоперевезень у США, і ми ще повернемося до цього трішки пізніше. Але тут перше ми побачили пікап Джейсона, схоже, що це його особистий транспорт, і ігуану, що проходить під ганком. Але добре, у цьому ж кадрі ми знайомимося з Брайаном. Ключова деталь те, що Флорида Кіс дорівнює наркотрафік, і це логічно зв'язано з тим, що Джейсон живе на території Брайана, ймовірно, працюючи на нього. Також тут є фраза Брайана.
Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants.
Тож очевидно, що Джейсон допомагає Брайану з роботою в обмін на житло. Брайан також був на офіційному артворку Rockstar, так що він точно важливий персонаж. Також на фоні видно велике вантажне судно, натяк на масштаби перевезень. А перша фраза Джейсона в трейлері
I'm just fixing some leaks.
— це майже, напевно, пасхалка на великі зливи G T A шість у вересні дві тисячі двадцять другого року. Rockstar не просто відреагували, вони встромили це прямо в діалог. Також наступним кадром ми бачимо, що єнот риється в смітнику. Це пряма візуальна відсилка до злитого геймплею. Ну, один із фрагментів саме такий. Rockstar буквально кажуть: ми знаємо, що бачили, тепер дивіться на це офіційно. Також на території Джейсона можна помітити стару машину п'ятдесятих років у жахливому стані, навіть із брудом і землею на даху. Це може бути пов'язано з Wayman's Car Parts, а згаданими в зливах. Rockstar могли залишити це як дрібну деталь або місце для місії. Далі йде фраза.
See you, Brian. Love you, Jason.
Це вже звучить більше, ніж просто шеф і працівник. Може, Брайан батько або щось типу старшого наставника. Rockstar, як завжди, не розжовують, залишають нам здогадки і нюанси. І тут трейлер починає вибухати графікою. Вікна машини Джейсона опущені на різну висоту. Жінка тримає собаку, на капоті сліди від лап, що натякає на більш глибоку кастомізацію автівок. Її будинок на фоні має змодельований інтер'єр. Можливо, це ей ай-система Яку Rockstar запатентували, там, де генерація інтер'єрів замість фейкових текстур, як у G T A п'ять і інших. Ми вперше добре бачимо Джейсона у другому трейлері, порівнюючи з трейлером один. Волосся стало довшим, борода більш скуйовджена. Є також теорія, що цей момент відбувається пізніше за події трейлера один. Тобто Rockstar не показують усе по хронології, а навмисно мішають таймлайн, щоб заплутати нас, і це типово для них. А далі момент із пограбуванням. Тут мене просто голова взірвалася, поки я це монтував і переглядав. Монети реалістично ковзають у шухляді. Подивіться на це. У магазині видно кальян. Ну, це як деталі нового побуту. Також номер телефону на касі починається з три нуль п'ять. Це реальний код Майамі. І ще працівники стрижуть газон обабіч дороги, додаючи життя. А на вантажівці видно фаркоп, тобто буде ще більше кастомізації транспорту. На машині позаду типовий номерний знак у стилі Флориди, а от що на тій, що попереду, надпис Discover Gloriana, який ми вже бачили на скріншотах Rockstar. Це майже прямий натяк, що в G T A шість буде не лише Леоніда, тобто Флорида, а ще й Глоріана, ймовірно, ігрова версія штату Джорджія. А додатком вперше згадується локація Peacock Bay, про яку до цього не було жодної інформації, тобто нові райони ще тільки починають відкриватися. А ось ця сцена просто технічна демонстрація. Пісок має текстуру, реально кришиться під ногами. Дівчина, що йде, піднімає пісок ногами. А хлопець у наушниках Fruit Spots, ну, натяк на Apple, це як було в G T A п'ять. Також пляшка пива поводиться як справжня. Подивіться на це відображення, прозорість, світло. Ну і кіт миється прямо на банкоматі. Просто Rockstar style. А на вітрині видно рекламу вепом, значить, вейпінг офіційно у грі. А ще поліцейські не стріляють одразу, а арештовують N P C, тобто світ вже реагує більш реалістично, ну про те, як ми і говорили в минулих е, роликах. А у небі контрольні сліди від літака, як у реальності. І також нарешті повністю називають імена головних героїв: Люсія Камінос і Джейсон Дюваль. Поліцейський рухає предмети, і звук реалістично спотворюється мікрофоном охоронця.
Duval.
I seen you here before.
You might have.
Ну, дрібниця, але показує божевільний рівень занурення. Також, коли Люсія виходить із в'язниці, на її нозі видно електронний браслет. Він уже був на артворку з трейлера один, але тут чітко в кадрі. Ну а ще перший sexy time в кадрах. Rockstar, ми вас бачимо. А також ось ця фраза.
Above your head, now!
Ймовірно, це сцена з Мані Ель Перес, акторкою, про якої ходили чутки. Тепер це майже підтверджено. Наступним кадром на моніторах у банку режим блокування, можливо, через пограбування. А пиво в грі називається Пандехо чи Пандейо. Ну, очевидно, це пародія на Модело. І так, це звучить дуже по-рокстарівськи. Йдемо далі. У воді тепер можна побачити качок, і це важливо, тому що вони були в злитих кадрах. І Rockstar офіційно підтвердили Підтверджують їхню присутність у грі. Але головне, кількість човнів в одній сцені просто шалена. Це значить, океан більше не буде подорожнім, подорожнім, порожнім, як у G T A п'ять. Очевидно, морські події, погоні і місії тепер будуть повноцінною частиною геймплею. Далі ми чітко бачимо контейнери з, ймовірно, наркотиками, які вантажать у літак Додо. Сцена відбувається прямо на території суднового доку Брайана, де ми бачили його раніше. І так, це знову той самий Брайан. Отже, він відіграє серйозну роль у тіньових схемах Леоніди. Тут Люсія з'являється в жилетці, виконуючи громадські роботи, і на ній кепка з логотипом компанії Брайана. Це означає, що вона працює на нього або через суд, і він має вплив навіть на державні програми. От тобі і звичайний орендодавець. От тут Джейсон і Люсія тримають вдома змію, судячи з кадру з тераріумом. Це перший раз, коли Rockstar показують домашнього улюблениця, улюбленця в такому стилі. Але питання, чи зможемо ми тримати власних тварин у G T A шість? Ну, якщо так, це буде ще один рівень персоналізації. І ось тут показали нам вперше Кела Гемптона, друга Джейсона. За описом він відчуває себе в безпеці лише вдома, і п'є пиво, і слухає радіоперемовини берегової охорони. І це сильно натякає, що він буде локальним інформатором, можливо, аналогом Лестера, тільки флоридський. Ну, трохи такий ще параноїк, напевно. А ось в цьому кадрі Люсія з'являється в тому самому платі, в якому вона була в сцені в автівці з першого трейлера. Це означає, що обидва моменти – частина однієї сюжетної послідовності, а сам клуб – це той, який ми бачили ще в першому трейлері з літаком, що рекламував його з неба. Тобто Rockstar зв'язали клуб, Люсію і автівку в один великий шмат історії. І ще ен пі сі просто багато. Це вже не десять людей, як було в G T A п'ять. У клубі натовп, що реально поводиться як жива маса. Йдемо далі. Є сцена, де якісь тіпи тиснуть на Джейсона, мовляв, ти що, федерал? Це підігріває популярну фанатську теорію, що Джейсон коп під прикриттям. Опять те саме, знову під прикриттям. І далі в трейлері будуть ще моменти, які це можуть або підтвердити, або спростувати. Сцена втечі з квартири. Люсія вдягнена в той самий одяг, що й під час пограбування заправки в трейлері один. Це майже точно той самий сюжетний ланцюжок, тобто вони грабують, а потім ховаються в квартирі, звідки їх викурюють.
And they got your name, address, they got everything.
Цю фразу говорить Брайан, а, і на фоні вриваються копи. Це трохи суперечить теорії, що Джейсон коп, бо тоді він навряд чи сховався від поліції. Але Rockstar не дають прямої відповіді. Гравець сам має вирішити, кому вірити. Один із чоловіків у трейлері, який схожий на Рауля Батісто, старого досвідченого грабіжника, якого вважали новим Майклом. Але фанати звернули увагу, цей чувак в трейлері не дуже схожий на того Рауля з арту, який був на сайті Rockstar. Тому питання залишається відкритим: це Рауль чи ні?
Us cops, we gotta protect each other.
Цю фразу говорить чоловік у сцені без Джейсона, але у G T A п'ять жодного разу не було діалогу Стіва чи Дейва без головного героя в кадрі. Тобто є шанс, що Джейсон стоїть за кадром, і ця сцена ще один натяк на те, що він все ж таки коп. Також вперше бачимо, як Джейсон стріляє з машини, повністю висунувшись з вікна. У злитих кадрах цю механіку підтверджували, і ми з вами обговорювали в минулих відео, і зараз ми бачимо її в дії. Це повноцінна нова система стрільби під час руху. А я ж казав. Тут на фоні працююче метро. І це круто, можливо, буде транспорт для гравця. А головне, вперше бачимо Бейлюкс, одну з реперок з гурту Real Dimes чи Real Dimes. Вона інфлюенсерка, реперка, пов'язана з соцмережами і сценами в Vice City. Місце подій — порт Гелхорн, той самий, де закінчувався трейлер один. Джейсон кидає когось у машину, ймовірно, нова бойова анімація. На фоні вибух, можливо, динамічні події або сюжетна сцена. Вперше бачимо, як Люсія дає люлей і робить це не гірше за будь-якого героя G T A. На сайті Rockstar писали, що її батько навчив її битися з дитинства, і через це вона потрапила до в'язниці. Це збігається із сценами, де вона каже: просто не пощастило, напевно. Ми бачимо потужний вибух, і тут Rockstar показують нову фізику. Легкий позашляховик відлітає від ударної хвилі. Броньований фургон ледь зсувається. Це підтверджує, що вага транспорту має значення, як у справжній фізичній системі. Також у кадрі знову з'являється гранатомет, повертається стара зброя, але з новими ефектами. Дрекван показує Джейсону відео на телефоні. Це натяк, що гравець теж зможе записувати відео на свій телефон прямо в грі. Функція, яку давно просили. Далі сцена бійки в шасі літака. Це перший випадок, коли Rockstar показують, що інтер'єри не тільки в будівлях, а й у транспорті, навіть таких як літаки. Тут на фоні ми бачимо густий туман, що затуляє хмарочоси. Це не хмари, бо будівлі дуже далекі. Значить, в G T A шість буде повноцінна система туману. Це новий рівень атмосферності, якого не було ні в п'ятірці, ні в Red Dead. А тут кадр, де великий сейф тягнуть машиною. Це явний референс на Форсаж п'ять. А ще помітно, як авто навпроти вчасно зупиняється, ніби реагує на небезпечну ситуацію. Це або сценарна сцена, або штучний інтелект N P C реально адаптується до оточення. І ще один гарячий момент – третя сексуальна сцена в трейлері. Це вже стильна фішка Rockstar – показати, що гра буде для дорослої аудиторії і не цурається провокацій. Тут ще один персонаж знімає щось на телефон. Це ще одне підтвердження, що зйомка на мобільний стане повноцінною механікою у G T A шість. Можливо, буде навіть інтеграція з соцмережами в самій грі. Тобто ви навіть в G T A шість зможете підписатися на мій телеграм. До речі, Посилання на мій телеграм в описі, там дуже багато цікавої інформації. Повертаємося на Vice City Boulevard, який ми вже бачили в трейлері один, але тепер з іншого ракурсу. Нові моделі авто, скажені диски, різноманітність кольорів. Це все прямий натяк на те, що тюнінг у грі буде на максимумі. Окремо на фоні видно Бравадо Банши, легендарну машину, яка була ще в G T A три, потім у San Andreas і G T A п'ять. Rockstar нам ніби кажуть, ми нічого не забули. Ось ці нічні сцени показують, на що здатен двигун Rage. Вивіски світяться, світло заломлюється через скло, реальні відблиски від неонових табло. І це вже не просто красива гра, це наступний рівень нічного міста. А коли в клубі розкидають банкноти, можна розгледіти, що на них зображені президенти з Red Dead Redemption два. Це типова пасхалка від Rockstar, пов'язати всесвіти, навіть якщо іронічно. А в цьому кадрі на столі видно геймпад PlayStation п'ять і саму консоль. Це не просто деталь, Sony має маркетингові права на G T A шість, тому вони просто втулюють плойку в трейлер як рекламу. Такий product placement, легкий тролінг і в той же час офіційна співпраця. Також магазини зброї повертаються, але тепер вони мають нові назви. У кадрі бачимо Phil's Ammunition. Отже, в G T A шість, ймовірно, у кожному місці будуть свої варіанти магазинів. До речі, в кадрі на телевізорі ми бачимо те, що Філ Кесіді, схоже, що повернувся, але це не точно. Якщо що, це той самий персонаж, що був в G T A три, якщо хтось грав. А ось тут момент, який мене також прибив. У кадрі пляшка пива, і Rockstar знову не стримуються. Видно рівень піни. Всередині бігають бульбашки. Що? Світло переломлюється через рідину на геймпад позаду. Ну, ну що, серйозно? Це не просто поставили пляшку. Це демонстрація графіки нового покоління. Далі Люсія сідає на диван, і подушки просідають від її ваги. Це фізика, яка реагує на персонажа, не просто анімація. Також видно, що на підлозі вже зірвані плитки, але на початку трейлера їх ще не було. Це підтверджує, сцени в трейлері не в хронології. Тобто Rockstar навмисно плутає часові лінії. Тут бачимо, що Бузард повертається, але тепер озброєний новими боковими гарматами. Його пілотує Брайан, видно чітко. Це підтверджує, що він не просто N P C, а активний персонаж із власними бойовими сценами. А далі сцена на повітряному човні в болотах. Дуже схожа на ті, що ми бачили в трейлері один. А ще на борту батьки з пузом, Dad Bod Squad, яких фанати вже встигли полюбити. Це або камбек улюблених N P C, або навіть потенційні сюжетні партнери.
У кадрі з човном видно величезну вежу, ту саму, що була в першому кадрі трейлера один. Це підсказка, ця локо... локація є в обох трейлерах, і, можливо, це центральна точка мапи або сюжетно важливе місце. Коли літак пролітає над головою, Джейсон злегка пригинається. І це не просто деталь, це контекстуальна анімація персонажа. Тобто гра реагує на світ, навіть якщо це не гравець керує. А ось тут на вулиці проїжджає реалістичний Corvette сі вісім і в кадрі мотоцикл, на якому Джейсон їхав раніше. Це підтверджує, що це той самий Джейсон і ці кадри пов'язані між собою. Йдемо далі. У кадрі вулиця з купою будинків, і всі, здається, мають інтер'єри. Але якщо придивитися, Мега Мундо, великий торговий центр, має деталізований інтер'єр, а сусідній будинок – ні. Це може означати, Rockstar використовує штучний інтелект, щоб генерувати інтер'єри лише там, де треба. Це і є та сама патентована технологія. Ще один кадр із відвертим моментом, і він у тій самій кімнаті, де Джейсон і Люсія обговорювали довіру в трейлері один. Можливо, це їхній переховок якийсь там чи тимчасове житло, бо локація повторюється. А тут стрільба, і так, ми бачили цю стрільбу з човна і в G T A п'ять. Але тут постріли реально пробивають корпус гелікоптера, і видно, як відлітають шматки, утворюється димовий шлейф, і реакція N P C на обстріл, вона жива. Тут, коли куля влучає в дорогу, піднімається пил, видно тепловий ефект. Це дрібниця, яку мало хто помічає, але це рівень Red Dead два, помножений на стероїди. Один з N P C стрибає на вікно машини, щоб стріляти з рушниці. Тобто не тільки гравець, а й боти тепер діють агресивно і тактично. Також вперше офіційно згадуються нові регіони: Маріана Каунті, Вайсдейл Каунті і Дрейпер Айленд. Це нові частини мапи, про які раніше не говорили. Значить, світ G T A шість буде ще більший, ніж ми думали. Джейсон стрибає з одного авто на інше. Анімація нагадує Red Dead Redemption два, але виглядає ще динамічніше. Це може бути нова геймплейна механіка переслідування або навіть частина місій. Кел Гемптон знову з'являється, але вже у футболці з логотипом Марини Брайана. Це означає, усі персонажі якось пов'язані між собою. Брайан фігура, навколо якої крутиться весь тіньовий бізнес. Тут також на фоні видно, як на човні хтось працює з інструментами. Тобто, ймовірно, в G T A шість можна буде кастомізувати не лише авто, а й човни, а можливо, якийсь ще інший транспорт. В кадрі знову з'являється Muscle Car Джейсона, той самий із трейлера першого, але тепер одні двері іншого кольору. Це або сюжетний момент, або натяк на детальний ремонт, збір е- авто вручну. Ну і в кінці Rockstar ще раз показують шалений рівень уваги до деталей і тягнуть нас назад до опису. Мапа велика, персонажі пов'язані, світ живий, а сюжет темний. І головне, усе це тільки початок. І ми щойно розібрали майже весь трейлер. Я думаю, це були всі деталі, які можна було там знайти. І це ще один доказ того, те, що буде гра максимально масштабною, можливо, наймасштабнішою в світі. Якщо тобі сподобалось це відео і ти хочеш більше відео українською мовою, то підписуйся на канал, став лайк і давайте просувати україномовний контент туди, там, де він має бути, в трендах.
Це Морган в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять. Фал...